Вийшла зрізати хрон і кріп. Ну, огірочки кожного дня додаються і додаються, і думаю, треба ж їх до ладу довести. І оце, думаю, замаринувати сьогодні. А тут така краса, так я зупинилась. Дивіться, скільки бджілок тут літає. І на дворі не сонячно, хмари на небі. Але тут дивіться, яка краса. Навіть ну, не зовсім розкрились, але розкрились. Намагалися розкритись, і бджілки там достають мед. Бачите? І це ж вони довго тут квітують. Я ото червоні і оці світло-жовті такі, не жовто-гарячі, а світлі, намітила, щоб розкидати насіння далі. Так гарно. Ось як тут квітує все. І що я ще хочу? У Валі там розквіт гібіскус. Я хочу порівняти свої квіточки з її. Якщо в неї іншого кольору, то я попрошу в неї живця, коли буде обрізати, і теж посажу. Зараз зірву квіточку. Жалко, але зірву, ну, вона все рівно ж опадає. Отак ось. Дивіться, яка це краса. І маленькі квітують. Оцей тільки щось, якби знати, коли він заквітує в мене. Ну, щось я нічого поки що не бачу. Дай хоч одну квіточку. Бачить, як... А, ось буде. Буде скоро. Так, ось. Треба не прозівати. Оце. Так, ну, дай квіточку мені. Зараз піду порівняю з Валіними. Бо тут у мене всі одинакові. Це такий гібіскус у мене оце за двором. Бачите, який він? І він посаджений разом з тими, от самий здоровий який ото. Але чомусь він менший. Ну, теж непоганий, гарненький. Можна і від нього взяти живця і теж іще зробити. На той бік такий же самий посадити. Або ото, того кольору, що в мене є. Ну, а зараз підемо цей порівняємо. Ну, ось ми підійшли до нього. Оце він такий у Валі. Рівняємо. Ні, у неї більш рожевий, дивіться. Є різниця.
Є різниця і можна у неї, коли буде обрізати, попросити. Бо там немає внизу, щоб виросли, попросити. Ну ось, різниця є, бачите, отак кладу. Помітна, невеличка, але є. Теж гарний такий кущик. Валюші. І високий. Ну, квіточка ще раз порівняємо. Ось отак. А ось і в Наталі почав цвісти. Ну, теж різний. Можна в Наталі навіть попросити. Оце в Наталі такий, як у Валі. Ось він такий тут кущ здоровенний. Оце, але тільки-тільки починає він квітнути. Ну, то я, може, в Валі, а може в Наталі попрошу. Мені все мало. Захотіла додати щирицю в огірочки. Обійшла весь город, а її нема, я вже все сполола. Ну, ось у бурячках знайшла. Буряки ще не пропалювала. Ну, так, хай поки що поросте. Може, ще знадобиться. Так, це базилік у мене, бачите, тут росте. Ну, в общем, знайшла. По декілька листочків покладу в огірочки. І він додає, оце листочок, додає хрумкості. Ну, ось оскільки зірвала. Там вони ще є молоденькі, хай поростуть. Оце я. Добре, що я тут не посполювала ще. Так, і ще зірву ось є. Така спека була, що, мабуть, мої самшити тут не поприживаються. Але оті, що я в тіні садила, ті живі. А тут, бачите, через один. Так, ну все. І ще зібрала трішки полуниці, покажу вже потім. Так, пішла, бо десь там Фендя плаче, що я її не взяла з собою. Що ти, вже не плачеш? Вже не плачеш? Ні, ні, я дома буду. Все, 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 пішли додому, пішли, пішли, полетіла. У нас такий вітер піднявся. Хотіла це закривати на дворі, але ну, дуже великий вітер. І ось дивіться, скільки я зібрала ще полуниці сьогодні. Ось так.
Трішки поласувати, але я її сюди приберу. І що я хочу замаринувати сьогодні огірочки. Я раніше, коли ми жили у багатоповерхівці, і в нас не було підвалу, не було погрібу, і я закривала і ставила все це в кладовці. І цей рецепт я постійно використовувала. Але тепер тут у мене є куди ховати, і тому я майже його і не використовувала. І навіть забула вже про складові його. Ну, але я положила собі зошит, <laughs> ну, щоб згадати. І в мене підготовлені банки. А чому я це хочу робити? Та тому що огірки ж оце, дивіться, кожного дня та й огірочки, і не вспіваємо їх з'їдати. І оце я вчора замочила отакі огірки. Увечері назбирала і замочила. Тут маленькі, зараз воду зілью, такі як корнішончики. Я їх перемила і ще залила водою. І оце 2 години вони ще сьогодні стояли в воді. Дивіться, якісь маленькі-маленькі. І зараз я хочу їх замаринувати. І що мені треба? Мені треба кріп, листки хріну, листки смородини, листки вишні, часник, цибуля. І я ще знайшла, пішла листочки щириці. Далі мені треба цукор, сіль і гірчиця ось така в зернятках. І закип'ятити треба воду. Вода очищена в чайнику стоїть, але я включу її потім, бо він дуже шумить, цей чайник. Банки готові в мене. І зараз я, ну хтось може по-іншому робить. Я отаку цибулинку, дві тут половиночки, кладу на низ. Так, можна часник дві штучки, хрін, не побагато, кріп. От. Я бачила люди, ну я так ніколи не робила, люди не ложать кріп, не кладуть потім уже. Але я кладу, щоб все це ошпарилось кип'ятку. Дивіться, листочки смородини, вишні, щириці на дно. Так, і зараз на цьому... А, я забула ще сказати, ще мені треба лавровий лист. І треба його витягнути, бо я тоді забуду покласти. І так, помию.
Щоб всі складові в мене тут були. Ну, це небагато, десь отакий листочок достатньо сюди. І я огірочки, отут у нас говорять жопки, не обрізаю, я їх так складаю. Оце в мене півлітрові баночки. Я люблю отак, що достали з хвостиком. Так, і я ось так складаю їх. Скільки в мене тут вийде, вони ще не переросші. А що я буду робити з переросшими, я не знаю. Може, які салати позакриваю. Це я раніше сама не впихала оце їх. У мене завжди мій покійний чоловік впихав. І вилочкою підправляв, у нього пустого місця не було. Ну, зараз у мене спробую, щоб не було пустого місця. Так. І оце скільки вийде. Одну баночку, значить, увечері ще одну закрию, бо вони там ростуть, як на дрожжах. І вроді як і пропадає листя, а огірки є та й є. Хтось говорить, що у них там дорого. Ну, якби близенько могла б поділитися. Я вже ділилась тут. Так. Ну, це добре треба напихати. Так, і ще. Ну, це вже хватить, а то я занадто. Ось так, бачите? І зараз я включаю чайник, виключу камеру, включаю чайник, бо він дуже шумить. А я іще наповню ось такими маленькими огірочками. Так, <clears throat> оце вийшло у мене, дивіться, дві 1,5-літрові банки. І одна отака вона 460 грам. І зараз я заливаю укропом. Кип'яток у нас так називають. І так залишу, ну, саме менше це 15 хвилин. Я залишаю, поки можна отак буде рукою притриматись. Так, не знаю, чи мені хватить на всіх. Здається, хватить.
Угу. Ну, а в мене там постерилізувалось, ну мені не треба. Зараз накриваю кришками і так лишаю. Що я хотіла сказати, оце в мене ще й зелені лишилося, на вечір буде, я маленьких, може, закрию. Так, і я, ну я там в описі напишу, скільки чого треба на літр води. А складові часник, цибуля, лавровий лист, скільки хочете. І ще я забула, достану, зараз у мене є перець і духмяний, і такий горошок. Десь на літрову банку, але я сюди не клала ще. На літрову банку 6 штучок. Ну, і з цього розраховуйте. Можете більше. То мені сюди 9 штук, сюди 9 штук, а сюди 3. Зараз покладу. Тож, бачите, треба в зошита заглядати. Так, де ж вони тут у мене, ці перці? Так, все, що є, тільки не перці. Ну і де ти, ау? Ось от духмяний є. Трішки покладу. Так, по 5 штучок я поклала духмяного, правильно говорити треба, коли ми навчимося, так? Ну і сюди 3 покладу. Так, і той. Де ж у мене той? А той у мене десь тут є. Зараз кришечку відкрию. Пакет, щоб не розрізати, новий. Ось отак. Ну, теж, я так уже і не рахую, ну, 9 штук приблизно. Ось. І сюди, бачите? Не заглянула в зошит, але згадала. Бо це ж, боже мій, я ж, оце ми тут живемо вже 16 років, так? Ні, я обманюю, 13. Це ми на лівому прожили 16. А тут 13 років і за весь час я ні разу мариновані огірки не робила. Тому що тут є погріб, є куди все це сховати, і воно не зриває. А, по поводу того, що зриває зараз, треба обов'язково дивитися, надрізати огірочки. Ну, ось в мене там були такі пупирчаті дуже-дуже. І ось такі. Це, здається, роднічок, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, я вже забула, як його консервація. І треба отак розрізати.
І подивитися, щоб не було пустот. Оцей хороший. І він не буде м'який, тому що навіть в маринаді, якщо отут пустоти, ну, завжди огірок м'який. А цей смачний. Ну, все, чекаємо. Аж солодкий і не гірчить. Так, здається, зараз я все складу в пакетик. Це буде до вечора. А ввечері, може, ще якусь баночку закрию, бо щось уже понаїдалися всі. Навіть Лілю пригостила, і Ліля теж закрила. Поки в неї там будуть, а воно зараз то тля нападає, то у нас прохолодно сьогодні. І баночки вже такі, що можна брати. І я хочу сказати, хто буде держати от такі огірочки у себе в шкафу, там в кладовочки, то треба два рази заливати. Один раз злить зовсім, потім залить чистою водою, кипятком іще раз, і оту воду вже зливати в каструлю. Ну і зараз я хочу поміряти, скільки у нас вийде. Це в мене отака мірна кружка літрова. Зараз виміряємо, скільки у нас тут буде води. І потім розрахуємо, скільки нам треба солі, цукру і оцету. Так, не влізе. Літр влізе. Так, оце в нас літр. Виливаю в каструлю. І тут зовсім мало. Ну, так як і раніше в мене виходило десь на 1,5-літрову банку 600 мл води. Ну, в мене же що є маленька.
Так, і потім розрахуємо. Так, вода, вода, вода. 350. Ну, хай буде 400. Ось так, <laughs> десь приблизно 350. Так, воду ставлю я на газ. Хай вона закипає. І зараз скажу розрахунок, який треба на літр води. На літр води треба 7 столових ложок цукру, 2 столові ложки солі без гірки і 10 столових ложок оцту 9%. Це на 1 літр води. Якщо більше, то треба додати. Оце мені прийдеться додати трішки на мій рецепт. Я добавлю ще столову ложку солі, десь 2,5 цукру. І виходить, мені треба додати 2 ложки оцту, десь так приблизно, бо в мене там 350 мл. Ну і що я хочу сказати, мені зараз треба покласти гірчицю в кожну баночку. У 1,5-літрові я кладу без гірки, отак, 1,5 ложечки, ну так приблизно. Надо купити ще. І пів ложечки на маленьку баночку. І тепер чекаємо, коли вода закипить, я всиплю цукор, сіль, закипить вода, потім вливаю оцет і заливаю банки. Закипів мій розсол. І зараз я висипаю, у мене тут 9 столових ложок цукру. І тепер я наберу неповні, ось така сіль кам'яна, не йодірована. Я йодіровану використовую тільки коли щось підсолюю, там варю, а в консервації не кладу. Так, 3 ложки солі треба. 1, 2, 3. Закипить, тоді вливаю уксус і швиденько виключаю і заповнюю баночки.
Знаєте, огірочки виходять такі кисло-солодкі, ну і смачні дуже. Так, я відміряла 12,5 ложок оцту і зараз буду вливати. Розсіл закипів. Тепер же треба його залити. Я чашечкою, щоб зручніше було. Я поки десь хоч одну банку залью чашкою, а потім можна і перевернути. І я поміняла ж на новенькі кришечки, тому що ті, що я користувалась, це вже використані, але вони мені допомогли тут, бо ці новенькі випарені теж. І я закриваю новенькими. Ой, через верх налила. Навіть тут можна, так? Так, ну а цю так заповнимо. Так, ну це дивіться, трішечки лишається розтвор, ой, ну, тут розсіл, правильно сказати. А так закриваю, перевертаю. Гаряча. Візьму полотенечко. Можна не укутувати, але я завжди укутую. Так, ложки вже не потрібні, баночки на вечір. І тоді до повного вичихання. Так. Не люблю я ці закаточні справи, але треба. Десь ключ ще є, треба підготувати, бо ще нічого ключом в цьому році не закривали. От все, перевіряємо. Не тече, сухо. Все, накриваю. Можна не дуже так ретельно, але треба прикрити. Раніше я укутувала одіялом. Ну, тепер хай стоїть.